Яку візу ви отримали?
Я можу податися на гражданство вже за три роки.
Хто вам допоміг у цьому? Розкажіть.
Вона неймовірна, вона перепровірює кожну деталь. Хотіла показати їх внутрішню красу.
Тобто тут високі стандарти. Давайте почнемо все спочатку.
Так. Вона стучить у двері Dua Lipa, Katy Perry.
Mm. Ну, якщо так чесно, практично, у вас є телефонні номери цих дівчат?
Допомагали дуже а, усім, хто хотів поїхати до Великобританії.
Як вам це вдалося? Та, я так рада, що ви до нас прийшли з такою гарною новиною.
Так, вітаю. Дуже дякую.
Розкажіть, раді?
Я дуже рада, дуже рада бачити вас. Дякуємо, що запросили мене. Для мене дуже важливо поділитися своїм опитом, знаннями та такою гарною новиною про візу таланту.
Яку візу ви отримали?
А я отримала візу Global Talent, але Exceptional, що мається на увазі, це три роки, а не п'ять років. І це дуже гарна новина, тому що я можу податися на гражданство вже за три роки.
Тобто це нереальна віза, про яку багато хто мріє, і ви її отримали.
Я теж мріяла, так.
<clears throat> Хто вам допоміг у цьому? Розкажіть про вашу співпрацю з Sterling Law.
А мені допомогла команда Sterling Law. Я дуже вдячна. Мені було приємно робо- працювати з командою.
А з ким конкретно ви працювали?
З Нелі я працювала, вона неймовірна. Вона перепровірює кожну деталь, кожен sentence. Вона attention to detail в неї на вищому рівні.
То ви звернулися в компанію і потрапили надійні.
Так. Я на саме, коли починала, почалася війна, я побачила Руслана, я не, не пам'ятаю як, але ж десь в Інстаграмі, як і усі. Я пам'ятаю, що мене зворушило, що Руслан і компанія Sterling Law допомагали дуже усім, хто хотів поїхати до Великобританії, тому що я навчалася тут і я жила тут до. Тому для мене це було більш як повернутися. Але ж було дуже багато людей, які хотіли потрапити сюди перший раз в житті, і вони зовсім нічого не розуміли. І ви знаєте, що Великобританія – це країна дуже... Ти повинен знати, як тут працює, в тебе повинна бути дуже мова на гарному рівні.
Звичайно, звичайно. Ну, тобто тут високі стандарти. Давайте почнемо все спочатку.
Так, давайте.
Розкажіть, будь ласка, про ваш бренд.
А, в мене є бренд, він називається Poche Jewelry. Це ювелірний бренд прикрас. А, він sustainable. Ми створили компанію у дві тисячі дев'ятнадцятому року у Києві з моєю подругою, найліпшою, звати Надія Сьомик. Це co-founder бренду. Вона не в Великобританії, але в Іспанії живе.
Ви продаєтесь в Україні зараз?
Так, а вже ж, ми продаємося в ЦУМі. У нас дуже, якщо чесно, розвинена своя клієнтська база, то нас багато знають, тому що ми робили різні проєкти. Ми робили проєкт Superhumans, благодійний, так, з Ольгою Руднєю.
А, то ви з Ольгою Руднєвою працюєте.
Угу.
В нас була дуже цікава зйомка. Ми виїжджали до центру з трьома superhuman ами, з людьми, які втратили частину тіла свого, з пані Валентиною і з іншими.
Угу.
Ми так вдягали їх дуже красиво, стилізували і хотіли показати їх внутрішню красу.
То ваш бренд, він досі живе в Україні?
Так, ми дуже розвиваємося в Україні. В нас є багато зірок, хто носить. Poche – це Dua Lipa, Katy Perry, дуже багато іноземних.
Яка ви молодець, Тань!
Але ж дякую.
Як вам це вдалося?
Ви знаєте, тому що є...
От як так зробити, щоб Dua Lipa одягнула твої сережки? Як це?
В тебе потрібно, щоб в тебе була місія.
Ну, якщо так чесно, практично, у вас є телефонні номери цих дівчат?
Вони самі собі не, не підбирають. Ви знаєте, в них є бага...
А як це працює? Ну, просто по-людськи цікаво.
ба... В них є стилісти.
Ну, ми деколи бачимо королеву Камілу у капелюшку Багінського.
Так, це все стилісти. Це все стилісти, з якими ти вибудовуєш стосунки.
Так. Або Сіза у Мері Фуртас, або Poche Dua Lipa, Katy Perry.
Так. Katy Perry, Machine Gun Kelly, Rosamund Pike, якщо ви знаєте.
Як ви, як? Ну, порадьте. Ну, то знаю, а як це робити? Кому дзвонити?
Це дуже талановита команда піарників та українська команда, яка вона стучиться у двері.
Куди бігти? Угу. Mm. Стукають, стукають, стукають.
Стукають, тобі відповідають, так.
Хто перший зірок з міжнародних одягнув ваші прикраси?
Перший зірок.
Пригадується?
Ви знаєте, така сама особлива була Katy Perry, так.
Або особлива така історія? Так?
І вона вже не раз нас одягала, вона зараз, я передавала в Лондоні. Що дуже добре, коли ти живеш в Лондоні, в тебе в доступі багато івентів, і ти можеш за один день передати для зірки свої прикраси, тому це, це супер швидко, реактивно, я б сказала.
Я б сама вам дала візу. От я вже як, як працівник хом-офісу, все зразу.
У мене були, в мене були дуже гарні також endorsement letters, тому що на цю візу ти потрібен дати.
<laughs> Точно. Угу. Що таке endorsement letters?
Endorsement – це а, характеристика від людини, яка поважається у світу fashion.
Характеристики? Угу.
А вона повинна бути одна з uk, а, хтось повинен бути з твоєї країни, та третя, де, де у вас є хороші стосунки з ким.
Угу. І хто були ці люди?
В мене була моя найулюбленіша, це Наталія Згуровська. Я дуже її поважаю, дуже її люблю. Це мій наставник. Вона колись відкривала Louis Vuitton у Києві. Вона багато років працювала на Celine, на Miu Miu. І зараз вона займає головну посаду у Thom Browne у Нью-Йорк.
Вона написала.
Так, вона написала.
А ще хто писав?
Далі мені написала моя подруга, вона головний байер у Browns Fashion High Jewelry and Watches.
Це профільна така endorsement letter, тому що вона бачить колекції, вона може зі, свої, зі своїм досвідом прокоментувати, дати пораду.
Угу.
І це такий дуже профільний, да, endorsement.
Так цікаво.
Це, це, це другий endorsement letter.
Угу.
І третє – це Віолетта із Vogue Ukraine. У нас теж дуже добрі стосунки, Vogue нас підтримує кожен раз, коли в нас якась подія, якась новосна подія або колаборація, вони завжди нас підтримують, і це дуже приємно, тому що я вважаю, що
Угу. Дуже люблю український Vogue, я так ним пишаюсь. У них така команда гарна.
я пишаюсь, команда обалденна.
Обалденно. Unbelievable. Прекрасно, да.
Прекрасна команда.
У вас хороші, ви хороший комунікатор, і дійсно ця віза призначена для вас, звісно. А можна про такі технічні моменти? Це дорого, дороге задоволення подаватися на Global Talent? Якщо це от те, що оплата home office, скільки?
Подав... А, а, ви знаєте, податися не така дорога услуга, але ж коли тобі її видають, тоді тобі потрібно заплатити за вже N H S, це безплатне, безплатне медичне страхування.
Я знаю, бо ми це робили по бізнес-візі, і тоді ми падали всі, мліли від тих рахунків.
Так. А ви знаєте, в прошлому році це було набагато дешевше. Я вважаю, що з квітня вони так на шістдесят відсотків чи на п'ятдесят відсотків вони підняли ціну, тому що до цього це було десь чотириста something фунтів за рік, а зараз це вже тисяча п'ятдесят фунтів за рік.
Угу.
І вам потрібно податися, якщо у вас Global Talent, але Promise, так, якщо ви не established ще talent, а talent, який дає обіцянку, що він буде талантом,
Угу. Тобто, так, ну, це зрозуміло, бо найголовніше було п'ять років.
то там п'ять років, що, що, то там п'ять років, а в мене три, да.
Ну, вам дуже пощастило, три роки.
В мене... Я не вважаю, що пощастило.
Це, ні, тобто це заслужили. Так, заслужили, це, це очевидно.
Так, ви знаєте, ми так багато працювали, так багато років, і в мене теж навчання, я закінчувала Regent's University Luxury Brand Management, і я працювала багато тут, у fashion та jewelry, в мене було дуже багато клієнтів Sotheby's та Christie's.
Я не хотіла вас образити, я просто знаю, що коли на цю візу багато моїх знайомих подавалися, не через компанію Sterling Law, і багато відмов.
Ні, ні, так. Тому що в Великобританії вони дуже цінять, коли у вас є е, хтось на вашій стороні з правових агентств, так можна сказати, компаній.
Угу.
Тому я вважаю, що ти проявляєш теж респект, тому що ти поважаєш це, ти розумієш, що це дуже важливий статус, і ліпше обратитися не самому і зробити десять помилок, а взяти компанію, яка вже знає усі шляхи.
Угу. Угу. Таня, який цікавий нюанс. Тобто, коли ви хочете подаватися на цю візу, потрібно справити правильне враження на Home Office і мати свою команду професіоналів, які ведуть вашу історію.
Так. І так, Оля, я вважаю, що це дуже Важливо, якщо є, є така можливість, то, то це необхідно зробити, тому що там є дуже багато теж маленьких нюансів, яких просто не можна, ніхто не знає, якщо це не професіонали з цієї сфери.
Угу. О, я думаю, і для України це дуже добре, тому що якщо ти подаєшся на інший вид візи, то ти повинен а, бути тривалий час у Великобританії, або якщо це біженство, ти не можеш покидати, е, ну, ти можеш покидати країну, але ти не можеш їхати в Україну.
Так.
А ваша віза – це така вільна віза, із вільна, та, як і наша країна.
Так, свободна, і як наша країна. Хотіла теж сказати про свою місію. Я вважаю, що, що я тут, в мене є така місія просвітляти українські таланти. Mm-hmm. Тому що це не я створюю цей бренд, це велика команда і труд дуже талановитих людей з України. І я дуже за них переживаю, як вони почуваються школи кожен день, як пройшла ніч з обстрілами, з усім.
Не знаю, у мене видавництво, тому я розумію, про що ви кажете.
Ви розумієте, так, ти, частина тебе тут, але частина тебе там з ними. І для мене, якщо я тут, я, мені потрібно зробити по максимуму тому, щоб вони себе почували ліпше, і весь світ знав, які в Україні талановиті люди.
І у вас є ця енергетика, бо Лондон дуже таке виснажливе місто.
Дуже.
Тут така конкуренція, стільки зірок, дизайнерів живуть, стільки талановитих.
Це стільки теж талановитів.
І те, що ви робите і робите Україну помітною, тому що ювелірна справа України – це завжди ще з трипільського золота ми були знані на весь світ нашими ювелірними прикрасами.
Так. Так.
І те, що ви робите зараз, це я теж вважаю велика місія.
У нас, у нас велика історія, і ми кожен день потрібно, щоб ми були на своєму шляху та просвітляли своїх людей.
І дякую за те, що поділились.
І вам, вам дуже дякую.
Дякую, Таня, рада знайомству.
Навзаєм.